Князь Чорний – таємнича постать, яку літописи називають засновником Чернігова. За легендами, він правив на землях сіверян ще у VII столітті. Саме від його імені нібито й походить назва міста Чернігів. Але ким був цей загадковий володар? Одні дослідники вважають, що Чорний був реальним місцевим князем, котрий об'єднав племена сіверян. Інші ж переконані, це радше титул. Чорними називали тих, хто носив темний одяг або мав зв'язок із сакральними культами. Народні легенди малюють ще більш химерні образи. Князь Чорний нібито володів таємними знаннями, умів закликати духів і навіть уклав угоду з темними силами. Його ім'я стало символом сили, таємниці і небезпеки. Археологія додає свої пазли. У Чернігові збереглися величезні кургани 7-8 століть. Це да Чорна могила та інші поховання місцевої знаті. Чи не в одному з них спочиває князь Чорний? Історики сперечаються й досі. Одні кажуть, це лише красива легенда. Інші ж наполягають, що Чернігів справді має засновника, чия пам'ять збереглася крізь тисячоліття. Так чи інакше, Чернігів не просто давнє місто, а справжній центр легенд. І князь Чорний – його найзагадковіший герой.